Так. Слава Ісусу Христовичу Василю, скажіть, будь ласка, зараз я в Польщі. Була у Чистохові, вистояла на службу, вистояла службу Божу, сама я має хрещену церкві Юра у Львові, чи могла перечищатися у Чистохові? Ну, то певно, що могла, та чи ні? Ну, діло в тому, що, дивіться, не, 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 не просто вистояти службу Божу, Ну, римокатолики, вони там сповідають якось дуже так ріденько, так? Але треба йти до сповіди. Треба йти до сповіди. Ми, греко-католики, можете сміло йти до, до римокатоликів, до сповіди і до причастя. Нема ніякої перепони. Але все-таки раджу піти посповідатися. кхе Слава Ісусу Христу! скажіть, будь ласка, якщо жінка вагітна через нудоту мусить їсти зранку, чи не може так йти до причастя, чи має бути витриманий якийсь час? Дякуємо Руслана. Дуже дякую за запитання. Русланка. дуже цікава справа. Піст від посту є вільні. Діти до семи років. Люди, які на пенсії, старші люди 60 років, так? люди, які хворі, і жінки, які вагітні. Ви є вільні від посту. Не тільки в Христину, від посту взагалі можете не постити. Щодо їди, піст для вас не, не обов'язковий. Якщо, наприклад, вагітна і їй треба поїсти, то нема проблем. Поїла і все. Перепони до цього немає. Це, ну, по-перше, я ще раз підкреслюю, що вагітні є вільні від посту від євхаристійного теж. А як євхаристійний піст для, для всіх нас, церква наша, приписує одну годину до святого причастя, отриматися від ідеї. Я думаю, що це не є проблема. Поки зібрався, поки прийшов до церкви, вістоку службу Божу годину прийшла. Іра Войтко, проконтак. А якщо. Теплотою і добротою користуватися для задоволення своїх егоїстичних потреб. Це як? Як ви можете користуватися добротою і, і, і теплотою? Так вона для того є доброта і теплота, щоб нею користуватися. Може, ви маєте на увазі зловживати, зловживати навіть навіть. Святими речами воно не дає користі, а навпаки. Тому, знаєте, добрими речами, якщо зловживати, то нічого доброго не буде. А саму доброту і теплоту, якщо людина до тебе проявляє, то ти то Ти повинна Повинна нею користуватися, ну не зловживати. То так. Зловживати нічим не добре. Є люди, що навіть Любов'ю зловживають. Є люди, які відношенням один до одного зловживають, користуючись тим, що їх люблять, зловживають добротою, любов'ю і ламають світі речі. Не робіть цього. Будьте взаємовічливі раз. Будьте взаємні любові два. І будьте в загальній доброті три. Так, Міша пише. А якщо на рахунок молитви, вірою там пише, відповідає одне хрещення на відпущення гріхів. Ну так, одно хрещення на відпущення гріхів. Ви зараз маєте на увазі хрещення православне, греко-католицьке, чи римо-католицьке, чи протестантське, правда? Ні, нема такого. Вас обдурили. Є одно хрещення в Ісуса Христа. Ми хрестимося у ім'я Пресвятої Троїці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Є хрещення Христове. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Я вам скажу по секрету: нема Христа православного і нема Христа рекатолицького. Є Христос із Назарету, Син Божий, друга особа Божа, який втілився, прийшов у світ і народився від пречистої Діви Марії. І став людиною, і поселився між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Ні слова про православ'я, ні слова про римокатоликів, ні слова про грек і ні слова проти, про протестантів всього про Ісуса. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Одно хрещення на відпущення гріхів. Хто сприймає хрещення, так, як я тільки що пояснив що одно хрещення на відпущення гріхів, той управдивим у його сині Ісусі Христі, він правдивий Бог і життя вічне. Перше послання Івана, 5. глава 20 стих. А далі, кому цікаво, прочитайте. Перше послання Івана, 5 глава, 20. стих. Ми у правдиві у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. А далі прочитаєте слова для тих, кому буде дуже інтересно, що пише далі. Христос рождається. Отче Василю. Насамперед хочу сказати вам велике дякую за те, що ви з'явилися у моєму житті. Мене звати Оксана, і я із Франківщини. 10 місяців назад у мене діагностували рак щитової залози побожим. Забрали всю щитовидку і надіємося на краще. Хочу зізнатися, що дуже соромно мені за те, що навернулася до Божечки аж 42 роки. Але я дуже стараюся змінитися, стала ходити до церкви в погоню, дуже люблю там бути. Там спокійно йду до сповіді і причастя. Ваші слова мені дуже допомагають. Як ви кажете, духовна синхронізація дуже часто спрацьовує. Хочу вас попросити акафес до небесної Всецариці за онкохворих, якщо можна, дві штуки тут залишу маленьку пожертву. Дякую вам за все. Боже, дорогенька моя. Я вам так скажу: 42 роки навернулися, стали повернулися до Бога, відбулося навернення. Відбулося таке прозріння. Я вам скажу, що і в 43 ви підніметься ще на один щабель, на одну сходу вище, і в 44, і в 45, а коли вам буде 106 років з половину, от тоді ви скажете, Боже, мені ще так багато. Ти, ще так, ти мені вже так багато відкрив всього, а ще так багато всього, ти мені приготував. Прийти до, до пізнання Бога. Той, хто прийшов, ніколи не є пізно, а той, хто чекає, що ще все встигне, може запізнитися. Не відкладайте віру в Бога на завтра. Прийдіть до мене всі стружені і втомлені, каже Господь, і я облегчу вас, візьміть ярмо моє своє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій приємний є. Добрий день, отець Василь. Добрий день і вам. Мене звати Неля. Я до вас з невеликим питанням. У мене чоловік військовий їх поселили в будинок. Там стоять двоповерхові ріжка, і між ними висить образ свято якого саме не сказали, так от, як правильно спати ногами до образу чи головою, а може взагалі перевісити в інше місце. Дякую за відповідь. Якщо можна, напишіть мені сюди, бо на Ютубі можу прогавити. Ну, я думаю, що не прогавити, бо то вже ви так сказали. Ну, дивіться, в мене, якщо розібратися, я собі так думаю, як в мене в хаті висять образи. Ви знаєте, і в головах, і в ногах, зліва я. А справа нема. Справа тільки цей. Справа тільки мої діти. Мої тільки діти, портрети дітей, так? Я вам так скажу, немає значення. Де ви там причепите образ? Немає значення. Не переживайте. Де би він не був, слава Богу, що образ в хаті є. Слава Богу, що образ у хаті є. І все, і моліться, лягаєте, спати, повернулися до образу. Бажано, щоб він був у спальні, щоб ти собі кудись молився, хоч якийсь напрямок. Ні? Якщо немає, взагалі не раз так буваєш в таким місці, десь так, де ну, нема образів. Так? Ну, наприклад, ми були на реколекціях там. А там ну, в готелі ми жили, так? а там нема образів. І обертаюся куди? На схід, так? бо пише Біблія, що спасіння прийде зі сходу. Церкви, коли будуються, вони престолом звертаються на схід. Тому я так обернувся на схід примірно, так? Ну, щоб людина хоче мати хоч якусь певність, куди обертатися. А якщо є образ, то там вже північ-південь немає не, не значення. До образу повернувся і молився. Все. Наталя Данилю, Данилю. Отче Василю, скажіть, будь ласка, якщо немає родинних гріхів, а хвороба є наслідком гріха, то чому є генетичні захворювання, з якими народжуються діти, і після хрещення вони не зникають навіть у зрілому віці? Ага. О, так от, да? Дивіться, <кій> хрещення змиває всі гріхи. Усі гріхи, хрещення змиває. І перебородний гріх, що зробила Єва і Адам в раю, також змивається хрещення. Але але є наслідок гріха. Коли Адама і Єву вигнали з раю, світ спортився. Матеріальний світ спортився. Земля почала родити буляки терня. Розумієте, їх сказав Господь, що ти потє лиця до чоловіка каже, поотє лиця будеш заробляти свій на хліб. Так. І поставлю ворожнечу. Ми ж до змія, каже, між, поставлю ворожнечу між тобою і жінкою. І вона буде. Ти будеш старатися п'ясти в п'яту, а вона прощавить тобі голову. Тобто матеріальний світ зазнав серйозних змін і порушень. І дивіться, чомусь як тато вмер і передає спадщину синові чи доньці, то вони не дуже кажуть, що ой, що, що там не так вікна помальовані там, чи там ще щось, а кажуть. Та, ми собі це вже підправимо, це буде добре. Чомусь про спадщину е, матеріальну, тато лишив машину, хату, ви нічого не дуже перечите. Так? А коли у спадщину отримуєте е, генну спадковість, там, якусь там, хвороби, ще щось інше, не, то ви тут переживаєте. Ви у спадок гріхи не отримуєте, ви отримуєте у, у спадок наслідок, е, наслідок спорченої. Людської природи, так? фізіологія. Кожен у світі є причинно-наслідкові зв'язки. Якщо є якась дія, вона має свій наслідок. І Якщо ти робиш собі здоров'ю шкоду, і на генному рівні відкладається щось там і в тому, а потім в тебе народжується дитина, ти певний, що вона буде мати спадщину твоїх фізіологічних порушень. І тому, коли ми говоримо, що любити ближнього самого себе, це не просто, що ти прожив і все забув. Не забувай, що ти відкладаєш у собі от, у свій генетичний код і свою часточку, і твої діти, твої внуки будуть тою часточкою користуватися. А не забувайте, що те, з чого стадені ми, з нашого ДНК, це наші тато, мама, дідусь і бабуся, і в такий спосіб вони живуть у нас. Розумієте? Нека апостол Павло каже, вже не жию я, вже в мені Христос, бо він прийняв причастя. Все, І Він каже, вже не жию я, вже живе в мені Христос. І коли ми говоримо про себе, це не я один такий красивий, в мені. ДНК, частинка набору хромосомів, у якоїсь там пари, на якомусь там рівні є тата, мамі, дідуся, бабусі, прадіда, прабабусі і так далі, і так далі. І, ми, і наші батьки, дід, і наші дід і баба, живуть у нас. Живуть у нас. І коли ти пошаною відносишся до своїх батьків, ти пошаною відносишся до себе самого, тому що вони в тобі живуть. А ми живемо в наших дітях. Тому так важливо мати продовження роду, якщо хочеш жити далі. Ми будемо жити в наших дітях. Так що отака от спадковість. Не гріхи ми спадкуємо, розумієте? Гріхи ні. кожен буде відповідати за своє. Але ми, ми спадкуємо, ми з учасниками того родоводу. Знаєте, як читається від Матея що Книга Родоводу. Авраам породив Ісак, Ісаак породив Яко, як породив продив і так далі, і так далі, і так далі, аж до Ісуса Христа. Оця генна цепочка, цей генетичний ланцюжок, він має значення для кожної із нас. Ми є лінія роду. І дуже важливо, коли ти в цій частині свого життя і У частині цього генетичного коду будеш як якась особлива дитина так? з цього родинного дерева. Не як не потрібен якийсь, так? а дійсно родина буде тобою пишатися, бо ви станете на страшному суді, і кожного буде видно ваша участь так? у цьому родинному ланцюжку, яке ви маєте значення у своєму родинному у цьому ланцюжку. Чи ви там слабо є дзвіно? Чи ви там якраз той, який об'єднав багатьох привів до спасіння і так далі, І своїм старанням, своїми молитвами, цілу родину часом тримає одна людина? І тому, коли ми говоримо про спадковість генетичну, це, то, що ми зробили у цьому світі, і в цьому світі маємо наслідки, щоб дивлячись на ці всі наслідкові, причинно-наслідкові зв'язки цього світу, розуміли, що в духовному світі так же само буде. Щоб бачити спадковість. І тому генами часом передаються родинні хвороби, так? чому церква каже, що до четвертого покоління не можуть рідні е, женитися. Не через те що церква собі так забавила. А іменно через набори хромосомів, де йде наслоювання родинних хвороб. І коли брати сестрою народять дитину, то дитина 90% буде хвора. Бо тому що домінуючи, от там іде наслідування родинної хвороби, і там, і коли вони об'єднуються, воно домінує, і, ну, понятно, збільшується. І тоді оцей ген, який несе в собі про ту пам'ять про хвороби, він, він плюсується, і тоді є небезпека, що дитина народиться хворою з якимись серйозними фізичними відхиленнями. Це наслідки нашої гріховності. І тому церква каже, з рідними женитися не треба. Чим далі родина, тим більше ймовірність, що буде дитина здорова. У селах, в малих селах особливо, дуже багато зустрічаються дітей, які церебральний параліч, ще якісь такі хвороби, ДЦП шизофренія, ще якісь там, ще якісь там, фізіологічні відхилення, коли там не ходить, не, не росте, там ще щось. Це наслідок того, що одні з одними женилися, одні з одними, в селі, нікуди не їхали. І, е, знаєте, всі майже, один одному майже всі родина. Це добре, що така родина, але наслідки можуть бути не дуже добрі, бо з таких. Е, Кровозмішань, знаєте, де генний фонд буде зводитися, буде багато хворих. Треба, щоб з другого села брати дівчину, так? не з свого. Будуть діти здорові. Тобто є над чим задуматися. Тому про хрещення, я думаю, я відповію, що тут не йдеться про спадковість гріхів. А про спадковість фізіологічну, як набору хромосомів у, ну, у ДНК. Так? Дякую щиро вам за всі запитання.